Отця нашого Філарета, Патріарха Київської всієї Руси України, Владику нашого Високопреосвященнішого Євстратія, архієпископа Чернігівського і Ніжинського, Богом бережену Україну нашу владу і військо її, настоятеля і парафіян святого храму цього, і всіх православних християн, Господи, збережи їх на многі літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браття і сестри, вітаю вас святою неділею, Божого благословіння на вас, на ваші родини. Сьогодні в своїй проповіді я хочу звернути увагу на людський страх. Страх, відчай, сумнів. Напевно, ті всі слова нам знайомі. Тому що на протязі життя ми зустрічаємося зі страхом, із сумнівами, із відчаєм. І завжди цей страх, він породжує невпевненість. Він хитає нашу віру. Бо Господь вчить, що коли віриш в Христа, коли ми маємо віру, ми маємо велику силу і маємо все здавати на волю Божу, так? Але буває так, що через той страх, через відчай людина втрачає, людина забуває за Бога, забуваються ті Божі слова, слова Євангелії, і цей страх і відчай починає володіти нами. Але пам'ятаєте, я вже казав, що є страх, страхи різні. І коли людина має страх Божий, це навпаки добре. Бо священник, коли каже, зі страхом Божим і з вірою приступіти. Що таке страх Божий? Страх Божий – це коли ми благоговіємо перед величчю Божества. Коли ми, приходячи в Божий храм, Відчуваємо, що тут є божественна присутність. Коли ми уважно слухаємо службу Божу, коли ми приходимо сюди як на свято, не так, знаєте, як буває, приходимо, бу-бу-бу, бу-бу-бу, священник говорить, мішаємо, не слухаємо, або себе вже почуваємо, знаєте, такими впевненими, що я вже все знаю, я вже все вивчив, я вже хтось, а там хтось ніщо. Тоді це гординя, тоді вже страх Божий зникає. Ми себе ведемо так, знаєте, ніби в себе вдома. Можемо і крикнути, і ще щось зробити. А в храм Божий сказано, зі страхом Божим і з вірою приступіте. Сюди ми повинні приступати з благоговінням. Йдемо до якогось начальника, або де, як щось кожен з нас десь робив на роботі. І якщо якесь начальство, ми стараємося зробитися перед ними добрими такими, бажаємо порушити тишину. А ну хай щось начальник говорить, ми будемо уважно слухати. Не будемо його перебивати. Бо він покаже на двері і скаже, вийди геть звідси. А як в церкві себе ведемо? Що це не просто начальник, якась проста людина така, як ми, а сам Бог, Творець неба і землі. Хоча він невидимий, він зразу нам палкою не покиває, бо людина хоче, щоб зразу, може би як зразу наказував. Тоді би трошки якийсь страх був. А Господь чекає, що ти поправишся, що ти врозумишся, що ти усвідомиш свої гріхи, що ти прийдеш до Бога. І Він готовий забути всі твої гріхи і прийняти тебе таким, яким ми є. Але ми, буває, не каємося, буває, знову то саме робимо. Сьогодні в Євангелії дуже гарне порівняння, коли ученики плили по морю. Читали ми, Ісус Христос їх відпустив човен, і ученики плили самі по тому морю. Плили, і тут супротивний вітер почався. Почався вітер, і що там сказано? Страх огорнув їх. Огорнув страх.
Вони побачили Спасителя, який іде по воді. Мара, кричать вони, привид! Страх огорнув їх. А апостол Петро каже: Господи, якщо ти, дозволь мені йти до тебе. Ісус Христос каже: йди, йди по воді. І він пішов. Пішов по воді. Але тут момент такий, що почався сильний вітер, і він засумнівався і почав тонути. Тільки но засумнівався і почав тонути. Ісус Христос дає йому руку і каже: маловірний, чому ти усумнився? Невже не бачимо в цій Євангелії наше життя? Напевно, всі ми бачимо наше життя у цій оповіді. Море завжди символізує життя, житейське море. Човен, як церква Божа. І Господь завжди каже до нас іти. Благословений, хто йде в ім'я Господнє. Іти до Христа. Каже, іди, до кожного Він промовляє, іди. Але чи кожен йде, чи буває, сумніваємося. І деколи Він приходить, так, знаєте, як, що ми його навіть не впізнаємо. Отак, життя пливе, оті різні, ті сильні вітри, там сказано, вітер супротивний, ще щось інше. І тут Господь являється, але являється, можливо, ми його не впізнаємо, являється в вигляді навіть хвороби, або якась біда стукається, або ще щось, тобто, і ми не можемо в тому пізнати Бога, або зразу кричимо, що ні, не впізнали ми Христа, це не Він. Він має прийти до нас і зразу нам дати шикарну хату, шикарну машину і так далі. І тоді ми скажемо: ой, добре, Господи, який ти великий, як добре. На тобі, Боже, свічку, дай мені ще щось. Дай мені хату, машину, добробут, здоров'я і все нормально. А не дай Бог щось, а тут Господь приходить в вигляді, тобі в лікарні кажуть вирок, в тебе онко чи ще щось.
Руки опускаються, все. Зразу не треба нічого в той час. Тоді вже все стає другорядне. Дивишся на той світ і думаєш: Господи, дай мені хоч ще трошки пожити на тім світі. Не хочу нічого. Тільки за кожний день, за кожну годину благословиш Господа. І саме через ті випробування Господь приходить до нас. А ми кричимо: мара, страх, привид. Це не Він. Це не Господь. Він не може так прийти. Може. Може, щоб нас трошки стрепенути з того сну. З того сну стрепенути. Думаєте, Господь допустив війну? Чому? Чому стільки вбивств? Чому стільки насилля? Чому на протязі історії людства Господь допускає війни, голод, розрухи, щоби стрепенути людей? Адже дивіться, як було за часів Ноя. Господь казав Ною ставити ковчег. Ніхто йому не вірив, всі насміхалися з нього. Це все живе. Є таке прислів'я біблійне. Довіряй Богу, вір в Богу, що Він тобі каже. Навіть якщо весь світ не буде, тобі буде казати протилежне, а ти вір в тому, що каже тобі Бог. Бо саме в тому є спасіння, саме йому потрібно довіряти. Не тому, що кажуть люди. Бо люди можуть казати: Господи, я ходжу до церкви, я тобі ставлю свічку, я благословляю десятину на Божий храм. А що ти зі мною робиш? Чому той мій сусід, який там вже не раз казав, розкошує, має машину гарну, має все, а я такий бідний, нещасний. Та Господь то хоче нас спасти. Та Він показує тобі, сину чи дочку, що то все прах. Та чим менше ти будеш мати на тому світі, тим легше тобі буде то все покинути.
Представте собі, коли нажив в Конча-Заспі тих будинків там, що можна заблудити, цілий парк автомобілів, а тут раз тебе Господь кличе і то тіло закопали в землю. Ви представляєте, що та душа робить? Що вона вже ніщо. Господь забрав її все, забрав тіло. Оце видиме тіло забрав. І ти лишив, і то все, що було для твого тіла, що ти так його ублажав, пішло в землю і закопали його. І все. А душа потім літає навкруг тих маєтків, але для душі то, ну що, немає нічого. А там багатства не накопив. Господь каже, не шукайте собі скарбів на землі, де нищить міль, де злодії підкопують і викрадають. А шукайте собі скарбів на небі, де буде багатство ваше, там буде серце ваше. Ну тут, звичайно, не означає, що ми повинні бути бідними всі. Не раз я сказав це. Бо багаті люди теж попадуть в Царство Боже. І не всі бідні попадуть в рай. Бо той, хто пропив, хто для своїх дітей ніщо не залишив, не поставив дітей на ноги, не дав їм найперше науки, як жити. Не дав їм все, а навчив їх, як жити. Навчив їх, як поступати, як жити за християнськими принципами, як любити Бога, як любити ближнього. А далі людина поживе, якщо вона буде жити за тими принципами, за християнською наукою, вона проживе, вона буде спасенна. Господь каже, за те, що Він поклав надію на мене, я визволю його, прославлю його довгим життям, обдарую його і явлю йому спасіння моє. Ось. А якщо відвернувся від Бога, хто би ти не був, згадаймо царя Саула. Його помазали на царство, пророк Самуїл. Але він відвернувся від Бога, і Господь вибрав нового обранця, царя Давида, із кореня Ієсея. Тому що той не послухав Бога. Господь сказав йому, так роби, а він почав робити по-іншому. Отож, дорогі у Христі браття і сестри, В сьогоднішні дні ми повинні, як наше життя завжди символізує це море, море, житейське є море, схвильоване бурею напастей, бачачи. І до тихого пристановища Твого прийшовши, благаю. Так співаємо над померлим. Немов то життя наше, яке прожили, яке будемо жити. Хай від нас відступить страх, сумнів, відчай, хай тільки буде присутній страх Божий, який поведе нас до того спасіння. Хай Божа благодать перебуває над всіма вами, і милість Божа ніколи нас не залишає. І тоді, як Господь скаже, іди, ми підемо через хвилі, через, знаєте, як сказав, поможи, Боже мій, як на Великий піст співаємо, зрозуміти любов, що так тяжко страждав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою іти серед хвиль і страждань на землі. Бо в душі буде спокій. А зовні хай робиться, що хоче. В мене в душі спокій, я йду за Богом. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. І хай Богу за все буде слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.